Мій батько загинув, загинув на фронті.
Правильно.
Щоб ти зараз тут виступала. Ми під німцями були, ви розумієте, це що під німцями бути?
Просто прикро, що вони виставляють насамперед дітей, що і не допускають до храму нас. У нас в Білій церкві існує московський патріархат. Це я рахую, що це неправильно. Ми, як волонтери, ми бачимо, що відбувається на фронті, скільки гинуть наших мир, мирного населення, скільки гинуть воїнів. А вони тут співають і кажуть на наш прапор, що це ганчірка. Ну.
Гроші несуть для Москви, щоб вони виливали кулі для наших дітей.
І ми прийшли з миром, щоб людям донести, що треба вже від московитів відходити як можна далі. Вот, що це наші, ніякі вони не брати.
А то поприходили, штани понадівали, десь головних уборів, хреститися не вміють, вони поприходили. Я за те, щоб була наша православна церква, щоб ми служили по-слов'янськи.
Я думаю, що ми повинні від Росії відійти повністю. Як вони нас тут окупірують, <laughs> полишали нас всього, вигнали з своїх будинків.
Вони кажуть, що вони українська церква і що вони вже вийшли з ем пе. Але це ж все ж неправда. Ми будемо збирати народ, так як в інших містах, щоб люди підключилися, і будемо їх отсюди гнати.